Близько сімнадцяти з половиною тисяч гривень вдалося виручити з продажу картин на підтримку української армії.
Вова, зовут меня Вова.
На ці кошти купили п'ять бронежилетів п'ятого класу, які передали цього дня військовим у зону АТО.
Я не хочу перебільшувати е, значимість цієї акції, але ж, е, по-перше, це всього е, початок наш, і це е, добрий приклад для інших. Перед обличчям серйозної загрози, яка стоїть перед нашою країною, наш народ об'єднується, гуртується, і в кінці кінців ми переможемо ворога.
Важливу місію передавати допомогу українським військовим взяла на свої плечі і полтавка Марія Боняківська. Її син на схід пішов добровольцем. Жінка не з чуток знає про незадовільне забезпечення наших вояків військовою амуніцією.
Я хожу, шукаю гроші. Купляю форму їм, таку, як потрібно. Купляю на голову, каски немає, купляю бандани. Я вже вивчила, як всі ці наз... взуття відправляю.
Картину за дві тисячі гривень нещодавно придбав тут і голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Хочу поблагодарить картинную галерею, то, что она делает для военнослужащих. Она делает, ну, большой прогресс, помощь, помогают люди. Я очень этому благодарен. Это для нас очень сильная помощь, поддержка. И очень приятно, что за нас не забыли, полтавцы думают.
Спасибо большое людям, которые понимают, что стоит жизнь человека, и помогают всеми способами. Прежде всего, благотворительность – это, ну, это от чистого сердца, и как бы люди, которые помогают, они хотят, чтобы наш украинский народ прежде всего выжил.
Без тіні сумніву щиро віддають галереї свої роботи полтавські художники. Авторські роботи Лариси Лукаш, Олександра Нечипоренка, Ігора Величка, Анни та Юлії Петушинських, Юрія Самойленка, Олени Королюк, Андрія Тарасенка та багатьох інших зробили свою справу.
Я вважаю, що не наші герої потрі- е, мають нам дякувати за те, що вони е, захищають нашу країну, а ми маємо кожен день дякувати їм за такий великий внесок, і який вони роблять для нас. І я хочу побажати їм витримки та е, здоров'я міцного, щоб вони вернулися живими та неушкодженими.
У планах картинної галереї «Арта» провести ще дві благодійні виставки продажі «Українське літо» та «Українська осінь».